Міські пляжі готують <clears throat> до відкриття нового сезону. Роботу комунальних служб проконтролював мер Києва. Він зауважив, пляжі мають бути комфортними, чистими і безпечними. І сам перевірив на безпечність водичку з фонтана. Юлія Подшивалова бачила.
Інспектувати пляжі на велосипедах, перевіряти на роверах разом із мером виїхали і керівники районів та комунальних служб. Перший об'єкт – пляж дитячий. Тут міський голова перевіряє медпункт та роботу гучномовців.
Він працює?
Мовцем. І він працює, да, да.
Дійсно?
Да, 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 ось так нажимайте, да.
Хто нас слухає?
Ой. Працює, працює. Ми його вже.
Відповідьте, будь ласка.
Тут таки мер перевіряє, як працює душ.
Вы уверены, что она
Год стоит.
не работает хорошо?
І п'є воду з фонтанчика.
Здесь просто нажимается кнопка.
Проверяем.
Хлорированная.
Ще одна локація, що потрапила під пильне око перевіряльників – пляж Венеція. Тут якраз працювала сучасна техніка для очищення піску. Подібні прилади використовують на кращих пляжах у всьому світі.
Обратите внимание, не только мусор, но и песок, именно потому что он сейчас влажный. Вот. Он влажный, он не успевает сейчас просеиваться. Именно поэтому мы просто хотели показать, как работает машина.
Показали столичному очільнику і підготовку служби порятунку на воді. Ці парубки та дівчата дуже схожі на героїв популярного серіалу. Вони постійно тренуються і демонструють неабияку вправність. Не минуло й хвилини, як умовного потопельника доправляють до берега. До речі, керівник пляжного патруля працював рятувальником в Сполучених Штатах.
У нас, у нас сегодня будет э, пляжный патруль на уровне или по тем стандартам, работать по международным стандартам, которые даже в самых э, странах, которые являются там примером для э, подражания.
Совершенно верно. У нас в этом году цель, чтобы на пляжах э, Киева не утонуло ни одного человека.
Аби і справді цей пляжний патруль міг працювати за світовими стандартами, необхідно придбати додаткове оснащення.
Нам нужно закупить средства, которые украинское законодательство не требует, но мы абсолютно уверены, что Киев способен соответствовать сегодня европейским мировым стандартам. Вот тут ваша помощь понадобится. Смета у нас есть.
Віталій Кличко пообіцяв допомогти у вирішенні цього питання.
К началу лета, чтобы это все было. Возьмите под контроль.
Цьогоріч на столичних пляжах працюватимуть вісімнадцять рятувальних постів, де буде задіяно сімдесят шість рятувальників. Мер Києва впевнений, безпека і комфорт відпочивальників повинні бути на першому місці.
Тільки температура підніметься е, трошки вище, велика кількість киян буде відпочивати традиційно тут, в гідропарку, біля води. І наше завдання зробити так, щоб е, відпочинок був комфортний, щоб були душові, були туалети, е, е, були надання послуг, якщо потрібно, е, такі послуги потрібно.
Загалом міські служби готують до відкриття нового сезону дев'ять пляжів. Санітарні паспорти вони отримають вже в останній тиждень травня. Юлія Подшивалова, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.